Think somebody daughter gon' get boned. In the club, in the club, in the in the in the club, in the club, in the club, in the in the in the club, in the club, in the club, in the in the in the club, in the club, in the club.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні, ясні, свої, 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 і всі свої.
Ліцеїст – це той, хто гідно пройшов вступні випробування та виборов право навчатися в нашому навчальному закладі. Це той, хто сміливо та впевнено прийшов на навчання першого вересня до нас.
Вдома небо синє, синє, вдома в небі воля дихає, вдома думи ясні.
Ми дійсно горді за наш навчальний заклад. Ми пишаємося його славетною історією, його величними здобутками та віримо в його світле майбутнє. І частинкою цього майбутнього є ви, наші сьогоднішні ліцеїсти. Ми дуже раді, що ви обрали наш навчальний заклад. Ми відкрили перед вами свої аудиторії, лабораторії, кімнати спального корпусу. Ми відкрили перед вами свої серця, адже знаємо, що наші діти – це наше майбутнє.